Только срочка была, да. Не контрактник.
Із загиблим Олексієм Пугачем армієць на псевдо Тихий товаришував з дитинства. Так вийшло, що і після початку широкомасштабної російської агресії вони служили в одній військовій частині А-4119, але в різних підрозділах. І хоча з армійського досвіду у полеглого за Україну криворіжця була тільки строкова служба, але він мав велике бажання боронити країну від самого початку війни в ній.
Сильно переживал, и когда началась война, сам пошел, стремился, ходил неоднократно, сразу не получалось, не брали. В июне месяце он пошел на службу. Звонили, часто мы с ним созванивались. Мы с ним последний раз списывались, потому что там связи нету, списывались 5 января этого года. Последний раз. Тогда он звонил, сказал: держись, потому что мы по разным напрямкам были. Скоро придем на подмогу к тебе. Все. И потом связи с ним не было уже.
В цивільному довоєнному житті Олексій Пугач працював на залізорудних кар'єрах міста, машиністом екскаватора, а поза роботою підробляв електриком. В цій сфері був майстром, як то кажуть, золоті руки. І не дивлячись на постійну завантаженість на роботі та підробітках, знаходив ще й час протягувати руку допомоги тим, хто до нього звертався за порадою чи дієвою поміччю.
Війна почалась. Я вже не пам'ятаю, він постійно, ну, намагався вступити в Збройні сили. Людина була завжди дуже веселий, добрий, завжди відкликався на якусь там, якщо потрібна була там допомога.
Наш земляк мав військове звання старшого сержанта, був оператором протитанкового відділення роти спецпризначення військової частини А-4119. Олексія не стало 24 січня поблизу села Червонопопівка, що на Луганщині. В одному з боїв із російським ворогом отримав поранення, несумісні з життям. Батькам героя передали синьо-жовтий прапор та нагороду від Криворізької громади.
Молодший сержант Пугач Олексій Ігорович нагороджений відзнакою Криворізької міської ради за заслуги перед містом третього ступеня посмертно.
В знак шани військового подвигу Олексія Пугача в січневе небо пролунали трикратні автоматні залпи почесної варти. Олексій – єдиний люблячий син батьків. Своє останнє місце спочинку армієць здобув на секторі почесних поховань центрального кладовища. Вічна пам'ять та шана захиснику України. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.